Даним проектом рішення пропонується комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Білоцерківтепломережа» розпочати опалювальний період 2023-2024 для закладів охорони здоров'я, дитячих, дошкільних, шкільних, позашкільних та спортивних закладів від індивідуальних джерел теплопостачання згідно із заявками керівників. Рекомендувати також іншим виробникам теплової енергії, які постачають теплову енергію для наших відповідних бюджетних закладів, також розпочати опалювальний сезон. Опалювальний період для житлового фонду інших споживачів Білоцерківської міської громади розпочати, виходячи з кліматичних умов, в разі якщо середня добова температура поспіль, 3 доби поспіль буде 8 градусів за Цельсієм або нижче.
Так, зрозуміли. Ну, мова йде зараз в основному, в першу чергу, це дитяча лікарня, наші лікарні. Але знову-таки там кожний керівник буде приймати, дивлячись на температуру в приміщенні, буде приймати рішення. Весь житловий фонд відповідно до постанови Кабінету міністрів при середньодобовій температурі нижче 8 градусів, відповідно, будемо запускати тоді житловий фонд. Рішення прийнято.